Дуже сильний запах газу. Мені неприємно, тому я надів маску.
Неможливо було дихати, нічого не було видно. Зразу тільки ми зайшли, пустили цей газ. Чи димову шашку, що це було, не знаю.
Загони самооборони формують для того, щоб слідкувати за тим, щоб не було мародерства, щоб ніхто не руйнував майно. І кабінети закриті, людям ніхто не буде перешкоджати працювати в кабінетах ОДА.
Обласна рада пропонує завтра громаді прийти на сесію обласної ради позачергову, яка буде узгоджуватися з Тернопільською і Львівською обласними радами. Ми будемо старатися синхронно розглянути питання, ті, котрі турбують людей.